Друзі, всім вітання! Слухайте, в мене стільки вражень цими днями, тому що ми зараз якраз приїхали відпочивати на базу недалеко від Черкас, і сьогодні побували в Черкасах. Що я хочу сказати, мені так сподобалось це місто. Я не знаю, можливо, побачить хтось відео саме черкащанинка. Якщо я неправильно говорю, виправте, будь ласка, ніяк не хочу образити, але у вас таке чудове, таке прекрасне місто, які у вас широкі вулиці, які у вас класні транспортні розв'язки, скільки у вас чудових закладів, люди посміхаються, у вас дуже гарна мова, і я просто надихнулася. Я вже мовчу про той шаленський вид Дніпра і взагалі широчезний Дніпро, який є. А в мене тепер непереборне бажання приїхати і пожити буквально днів 3-4, якщо буде можливість більше в цьому місті, щоб його краще пізнати. І, Боже, я б хотіла дійсно відвідати багато різних класних закладів. Ми сьогодні були в закладі «Чашка» недалеко від обласної адміністрації. Я колись там один раз була, там смачна кава, мені дуже сподобалось. Теж ми з друзями захотіли з'їсти шашлик і пішли в шашличну таку, знаєте, трушну, Анталія називається. Це було неперевершено, це було дуже смачно. Там було стільки людей. Шаленсько, просто шаленсько. Сьогодні в мене і вчора я почала читати, тому що зараз в мене ще читається Борхес «Книга піску», але «Книга піску» не настільки класно читається біля басейну з криком дітей, аніж улюблені українські письменники Винничук і Курков. А тому я вже на 89-й сторіночці. А що сказати, мені дуже подобається. Тут три сюжетні лінії, читається дуже цікаво.
Це про чорних археологів, про Святу Богородицю і про Львів 41-го року. Як це все поєднається в кінці, я не уявляю, але мені дуже подобається. Тут є присутній Курков зі своєю харизмою затишного опису побуту, тут є Винничук зі своєю любов'ю в дужках до певної нації, яку ми зараз всі не дуже любимо. І тут є лінія 1111 року, така більш історична. Ну, дуже прекрасно. Буде більше вражень, поділюся обов'язково. Ми вже зараз повернулися з Черкас в номер. Завтра плануємо ранесенько встати, поплавати в басейні і рушати в Київ. Не в Київ, в Черкаси. Ми хочемо завтра подивитися Довбуш, український фільм. Кажуть, дуже гарний, хочемо глянути. Друзі, всім вітання! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Зоряна. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про спільно написану книгу Винничука та Андрія Куркова, моїх улюблених сучасних українських письменників «Ключі Марії». Пригодний історичний роман у декількох різних часових вимірах. Все, що я люблю у Винничука і Куркова, все якраз тут. Історія Львова через призму конкретних подій від Винничука, подорожі Києвом з його усіма вуличками та закладами від Куркова. Написано якісно, в кращих традиціях Дена Брауна, чого, власне, хлопці і хотіли. Отож, що ми маємо? Маємо ми три часові лінії – це 1111 рік, 1941, 2019 рік. Головні герої проходять через схожі перипетії в своїх часових рамках. Тут є чорні археологи, чорні бухгалтери, шпигуни, історики, тамплієри, хрестоносці, німці, НКВС, Київ, Львів, Краків, Греція.
Після прочитання даного твору я переглядала інтерв'ю з Андрієм Курковим, яке він давав на презентації даної книги у 2020 році. І розуміємо, що старовинну частину твору, так як він сказав, писав Винничук, а сучасну 2019 рік Курков. І саме в цій книзі трішки не впізнаєш почерк Винничука, мало галицьких слів. І дві ці частини намагалися підігнати одна під одну, щоб це було схоже, як писала начебто одна людина. Історично він, звісно, дуже гарно попрацював, тому що там згадувалися персонажі та події, які дійсно відбувалися в історії. Це саме те, що стосується старовинного Львова. Ну і, звичайно, 1111 рік. Отож, три часові лінії: середньовіччя століття, історія львівського професора під час Другої світової війни та мандри нашого сучасника, чорного археолога. Всіх їх об'єднує одна річ. Одна річ та одна жінка. Шершеляфам. Цю таємницю хочуть розкрити нацисти, совєти, і це типу допоможе виграти війну. Ну, якщо поприскіпуватися до даної книги, то мені трішки дивно, чому в Куркова сучасна холостяцька молодь 2019 року їсть пельмені і п'є каву з коньяком. Тут, мабуть, він сам згадав свою молодість, тому що мені здається, що варто було б згадати більше Макдональдс, багато кави, але вона була, мабуть, без алкоголю, але якби з алкоголем, то пиво, напевне, було б точно краще. А так, таки вийшов, начебто, трішки пельменний штамп. В інтерв'ю Курков ще розповідав, що дану книгу вони з Винничуком планували писати 10 років. А робота над нею була орієнтовно один рік і ще пару місяців на редактуру. Між іншим, декілька хибів в перекладі все-таки мені впало в око. Наприклад, там замість слова «затор» чомусь стояв слово «корок. Ну, то таке для прикладу. В цілому ці 550 сторінок залетіли легесенько, в мене їх проковтнула просто на одному слові. Фінал в цілому очікуваний, нічого несподіваного. І от саме мені не вистачило цього грандіозного, от саме цим і книга так, начебто легший був фінал, аніж сама зав'язка. Дуже тішуся, що в нас є такий хороший жанровий український продукт, і я думаю, варто цьому радіти. Варто цьому радіти. Курков також в своєму інтерв'ю ще розповів про те, що в них з Винничуком уже було спільне те, що вони один одного згадували в творі. Якщо згадаєте, то в «Танго смерті» Винничук згадав фрагментом Куркова, і Курков навіть окремо ввів персонаж Винничука Юрка в свій твір, свою шикарну книгу «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса». Це не можна не згадати, це було дуже класно. Це було неперевершено. Very неперевершено. Very неперевершено.
Друзі, я хочу вам подякувати за перегляд. А якщо у вас є власні думки стосовно книги, стосовно ключів Марії або того, що б їла, не знаю, сучасна молодь у своєму холостяцькому житті, напишіть в коментарях. Цілую, люблю, обіймаю. Гарного, мирного, світлого дня. Всім дуже дякую.